Якщо у вас вже є доступ до особистого кабінету лікаря у системі електронної реєстрації, потрібно ввести свій логін, який завжди є електронна пошта, та пароль, який ви отримали від системи електронної реєстрації раніше, і натиснути «Вхід». Також є можливість запам'ятати ці параметри для вашого комп'ютера. Для цього треба обрати опцію «Запам'ятати». Якщо у вас немає особистого кабінету лікаря у системі електронної реєстрації, адже він стає доступним тільки після повної реєстрації та верифікації з боку адміністратора системи, потрібно обрати «Реєстрація». Відкривається форма для реєстрації, яку потрібно заповнити тільки українською мовою, а цифрові поля заповнюються без пробілів. В пропонованій формі необхідно заповнити інформацію стосовно вас. У розділі «Паспорт» вносите серію та номер паспорту у вигляді літери та цифри без пробілів. Якщо ви маєте ай ді-картку, то заповнюється номер ай ді-картки у вигляді дев'яти цифр та без позначення серії. У розділі «Паспорт виданий» вноситься інформація про організацію і дату, коли було видано паспорт. Якщо ви маєте ай ді-картку, то вносите чотиризначний код органу, що видав паспорт, та вкажіть, що це ай ді-картка. У розділі «Дата видачі паспортів» вводите цифру вручну або обираєте значення з запропонованого календаря. У розділі «Адреса реєстрації» вказуєте адресу вашої реєстрації за паспортом, місто реєстрації, вулиця, номер будинку, номер квартири. У розділі І Н Н вказуєте індивідуальний ідентифікаційний номер десять знаків. Якщо ви не маєте такого номеру через свої релігійні та інші переконання, заповнюєте нулі.
Останні дві цифри варто вказати якісь інші, ніж нуль. У розділі ПІБ вказуєте прізвище, ім'я та по батькові повністю. Якщо ви змінювали прізвище, то необхідно прикріпити файл сканованої копії про зміну прізвища. Файл повинен бути у форматі пі ді еф, док або JPEG. Файл має бути розміром не більше, ніж два мегабайти. У розділі Email вказуйте адресу електронної пошти, на яку вам буде відправлятися кореспонденція від системи електронної реєстрації лікарів. Варто утриматись адрес, які заблоковані в Україні. Серед них Mail точка ru, Яндекс точка ю а, Яндекс точка ру, Inbox точка ру та інші. У розділі «Телефон» вказуйте контактний номер вашого телефону, бажано мобільний, у форматі плюс тридцять вісім нуль і далі ваш номер. У наступному розділі оберіть із запропонованих у довіднику заклад вищої освіти згідно з дипломом про повну вищу освіту. Якщо у довіднику немає назви вашого закладу вищої освіти, обирайте інший. Далі вказуйте дату закінчення закладу вищої освіти. Обирайте з календаря або заповнюйте від руки. В наступному рядку вказуєте номер диплому у форматі літери, номер і, і власне номер.
Пробілів варто утриматись. В наступному рядочку додаєте файл скан копії диплому у форматі пі ді еф, док або JPEG. Файл має бути розміром не більше, ніж два мегабайти. У розділі «Спеціальність в інтернатурі» оберіть із довідника спеціальностей спеціальність, яку ви проходили в інтернатурі. Якщо ви маєте вищу медичну або провізорську освіту і не, і не проходили інтернатури, обираєте «Не проходив інтернатури». Для немедичних спеціальностей обирайте інші немедичні спеціальності або біологія, або біохімія, біофізика, хімія та інші. Далі вказуєте дату закінчення інтернатури. Якщо ви закінчили інтернатуру, дата закінчення інтернатури обирається з календаря, що надає система, або заповнюється у форматі цифр. Далі додаємо файл скан копії сертифікату інтернатури. Так само у форматах пі ді еф, док, JPEG і обов'язково не більше, ніж два мегабайти. У розділі «Загальний лікарський провізорський стаж» вкажіть ваш загальний лікарський стаж повних років. Інтернатура входить до загального стажу. При внесенні даних використовуйте тільки цифри. Попередній фах. Оберіть значення з довідника. Якщо у вас є лише первинний фах, то вказуйте його. Далі додаєте файл скан копії сертифікату лікаря-спеціаліста. Так само у форматі пі ді еф, док або JPEG і розміром не більше, ніж два мегабайти. Вкажіть ваш стаж роботи за фахом.
Оберіть посаду за місцем роботи з довідника згідно з вашою трудовою книжкою. Якщо посади, яку ви займаєте, не маєте у довіднику, оберіть інші. Якщо ви в теперішній час не працюєте, оберіть тимчасово непрацюючий. Якщо ви в теперішній час працюєте в медичній установі, оберіть тип медичної установи з довідника. У розділі «Повна назва медичної установи» вкажіть повну назву медичної установи, у якій ви працюєте у теперішній час, і не використовуйте скорочення. Атестаційну категорію оберіть з довідника вашу діючу категорію. Якщо у вас немає категорії, то обирайте «Немає атестаційної категорії». Оберіть з довідника відомство, до якого належить установа, у якій ви працюєте. Оберіть регіон проживання. Вкажіть індекс проживання. Вкажіть повну адресу вашого проживання на теперішній час, місто проживання, поштовий індекс, вулиця, номер будинку, номер квартири.
Для закінчення реєстрації надайте згоду на обробку ваших персональних даних. Якщо всі необхідні поля заповнені правильно, необхідно натиснути кнопку «Додати». І система відправить ваші дані для подальшої перевірки та верифікації. На вказану вами електронну адресу буде направлено листа від системи електронної реєстрації з інформацією про те, що ваші дані отримано. Чекайте на верифікацію. Якщо вся подана інформація була коректною, всі документи завантажені правильно, потрібного розміру та доступні адміністратору, адміністратор повинен провести верифікацію вашого особистого профілю у системі електронної реєстрації. А ви отримаєте листа з логіном і паролем для входу у особистий кабінет. Якщо надана вами інформація некоректна, ви отримаєте листа з зауваженнями адміністратора на вказану адресу електронної пошти. У відповідь на зауваження необхідно надати правильну інформацію адміністратору та чекати на верифікацію.